Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вітає вас. Сьогодні у нас порівняння буде Peugeot Expert 2012 року та Ford Transit 2012 року 2.2 дизель. От, що ліпше купити? Фактично два автомобіля одинакові. Цей, виходить, на 1000 умовних одиниць дешевше, ніж цей. От, і людина собі думає, що купити краще. Підходимо до цього автомобіля. Ви бачите 2-літровий дизельний двигун, передній привід. Чим він зручний? Ви сідаєте в нього як в легковий автомобіль. Також тут є серворуль, є кондиціонер, механічна коробка передач, зверху такі полочки, бардачки, от, аербек, електрозеркала, електропідйомники. Також двоє розсувних дверей. Сильніші лонжерони йдуть. Коли двоє розсувних дверей, то сильніші заводські лонжерони йдуть. Сидіння трансформери, вони зложуються. Ви можете з заднього відсіку до переднього повністю завантажувати товари. Також вони, бачите, на салазках і сідушки виймаються. Закриваємо дверцята, підходимо назад, ззаді кляпа, відкриваємо. В автомобілі 9 посадочних місць і ще є багажне відділення. Довжина багажного відділення 80 см. Тобто серед мінівенів, коли 9 місць, ще є місце, де можете собі навантажити товаром. Возити орієнтовно можна в цьому автомобілю до 800 кг. Якщо більше возити, вже йому, скажімо, тяжкувато буде. Через те, що цей автомобіль йде, як ви подивитесь, він йде на ресорах. Він йде, перепрошую, на пружинах. От. Тобто ви купуєте собі мінівена, якщо ви їздите на дальній відстані і навантажите 600-800 кг, ви купляєте собі тоді мінівена. Якщо ви хочете грузити тонну, 1,5 тонну, для цього автомобіля буде тяжковато. Тоді ви переплачуєте ту саму тисячу і берете собі Форда Транзита. Чим він відрізняється від Peugeot Expert? Підходимо до водія сидіння. Ви сідаєте в нього, і в ньому вже велика обзорність. Це вже не як в легковому автомобілі, а ви сидите, ну, і вам оглядовість дуже хороша. Мультируль, кондиціонер, механічна коробка передач, передній привід, все шикарно. От. Зі сторони, тут йдуть, скажімо, двері бокові одні. Йдемте на ту сторону.
Сидіння виймається. Тут тройне сидіння, воно трошки тяжкувате, але воно знімається на салазках, ви виймаєте, грузите товар. І якщо порівняти два автомобіля, цей і той, цей автомобіль буде жорстче через те, що він на ресорах. Зверніть увагу. Повна маса цього автомобіля 3,5. Тобто 1,5 тонни ви можете грузити. І коли ми відкриваємо задні дверцята, в автомобілі також 9 посадочних місць, то вже багажне відділення не 80 см, а вже 1,10 м. Тобто він по довжині довший, виходить, по висоті вище. І саме основне, ви заходите в салон, ви вже можете, скажімо, що ззаді бігати, що якщо відкрити середню дверку, між пасажирами багато місця. Тобто вже можна в цьому автомобілі танцювати. Тому, якщо ви вибираєте собі автомобіль, який вам думаєте купити ліпше, телефонуйте в компанію «Автобіз», і ми вам допоможемо в цьому. У нас постійно різні варіанти. Ми не тільки продаємо, а ми й займаємося обміном. Йдемо на зустріч нашим клієнтам. До зустрічі, до перемоги!